З 2012 року Медичний інститут Сумського державного університету реалізує освітній проект ePBLnet програми ЄС Темпус. В рамках проекту запроваджується система проблемно-орієнтованого навчання та віртуального пацієнта. Під час занять навчальний матеріал для студентів подається у вигляді клінічних ситуацій, кейсів. Такий підхід дозволяє змоделювати процес діагностичного пошуку від збору скарг пацієнта до встановлення діагнозу та призначення лікування. На відміну від традиційної системи навчання, де викладач є центром процесу і джерелом знань, при проблемно-орієнтованому навчанні в центрі процесу знаходиться студент та конкретний клінічний випадок – кейс. Викладач виконує роль т'ютора, він інструктує, координує, спрямовує діяльність студентів. Проблемно-орієнтоване навчання розвиває комунікативні навички, вчить презентувати себе і власну думку, працювати у команді, поважати іншу точку зору та формує клінічне мислення у студентів, майбутніх лікарів. Нові технології навчання в медицині – запорука успішної кар'єри.